О, ні, Катя, ти впала, тобі боляче. Ой, що ж робити?
Перше правило – не нашкодь. Оціни небезпеку. Місце безпечне? Якщо так, то переходимо до огляду постраждалого.
О, ні, Катя, що сталося? Де болить?
Болить у суглобі, набрякло і почервоніло. А.
Важливо, якщо нога неприродно вигнута або неможливо навіть трохи поворухнути пальцями, це може бути перелом, і тоді дії будуть іншими. Запам'ятайте абревіатуру RICE – це наш алгоритм.
Спокій, як у капібари на сонечку. Нога має бути нерухомою.
Спішити людям на сміх, а тут спішити не можна, ногою не рухати.
Вкладаємо холод. Це зменшить набряк і біль. Але тримаємо не більше п'ятнадцяти хвилин, а то перетворимо тебе на снігову бабу.
Холод – найкращий друг суглобів. Тримай голову в холоді, а ногу у спокої.
Накладаємо пов'язку, але не робимо з ноги мумію. Це зафіксує суглоб і зменшить набряк.
Мудрість не в силі, а в голові. Для фіксації беремо шарф або бинт. Накладаємо пов'язку щільно, але не туго. Пальці мають залишатися теплими і мати нормальний колір. Якщо пальці синіють, послабте. Якщо є підозра на перелом, використовуємо шину. Дві палиці по боках та фіксуємо шарфами.
Підіймаємо ногу вище, ніж твої оцінки в табелі.
Нога має бути вище рівня серця, щоб зменшити приплив крові.
Дали допомогу, зафіксували ногу та зменшили біль. Надалі потрібно викликати швидку за номером сто три.
Молодці! Бачу, ви не тільки добрі, але й мудрі, як справжні капібари. Не той сильний, хто не падає, а той, хто правильно встає після нашої допомоги.